Звітую по збору для танкістів з 59-ї бригади, які знаходяться на Покровському напрямку. Нам з вами вдалося зібрати 33 тисячі 195 гривень, 20 тисяч з яких це сума, за яку купив у мене картину Владислав із компанії Топ Авто ЗП. Велика подяка йому за такий гарний донат. Та на 13 тисяч 195 гривень нам вдалося з вами продати футболок із магазину Кроп, які прислали мені хлопці із Словаччини. Шеремет Віктор та Віталій Кондратенко. Вам також щира подяка за допомогу. І, звісно ж, дякую глядачам, які невпинно тапали мені стрім. Ваша допомога не менш важлива. І подяка моїм любим модерам за прекрасну роботу. Всім дякую, хто зміг долучитися. Бережіть себе. Слава ЗСУ!
Це відео про те, як задонатити 20 тисяч гривень і отримати результат. Розпаковка. Якось так. Допомагайте. Всім пока. Топ ЗП.